Хто вона така? Просто юристка, активістка? Ні. Ірина Кременовська – агентка Рацирсу, тоталітарної секти під керівництвом збочинця Олександра Дворкіна. Ця секта пов'язана з Ф С Б в Рашці. Її проекти типу «Вільне слово» та партнери антисекта крапка орг дослівно копіювали кремлівські методички. Вона ініціювала фальшиві справи проти руху «АЛЛАТРА», тих самих людей, які понад двадцять років досліджують реальні кліматичні загрози планеті. Вони шукали рішення та запропонували наукові методи запобігання вибуху сибірського плюму. І знаєте що? Саме діяльність «АЛЛАТРА» може врятувати Україну і світ від геокатастрофи. А Кременовська працювала на тих, хто хоче, щоб ви про це ніколи не дізналися. І просто тупо хавали їх брехню у ЗМІ про те, що «АЛЛАТРА» нібито секта. Але загроза сибірського плюму – то реальна штука, друзі. І як би ми не тішилися, що то вражці, але дістанеться і нам, і всьому євразійському континенту, якщо рване. Сьогодні або ми відкриємо очі, або дозволимо щурам ламати наше майбутнє. Подивись це відео і сам вирішуй, на чиєму ти боці.